Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас неймовірно смачний гарбузовий кекс. На початку гарбуз натираємо на дрібній терці. Яйця із цукром взбиваємо до побіління. Потім додаємо натертий гарбуз, олію і перемішуємо. Я забула зняти, коли додаю олію. До заздалегідь просіяного борошна додаємо розпушувач, соду, корицю, імбир і добре змішуємо. Додаємо борошно до яєчної маси та перемішуємо за допомогою лопатки. Наприкінці додаємо рубані горіхи, журавлину і добре змішуємо. Форму змащуємо олією і викладаємо тісто у форму. Розрівнюємо. Для зручності я перекладаю форму на дошку. Відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Коли кекс готовий, виймаємо його з форми, перекладаємо на грати і даємо повністю охолонути. А поки що підготуємо крем. Вершковий сир змішуємо з цукровою пудрою. За бажанням можна додати трохи лимонного соку та лимонну цедру. Охолоджений кекс зверху покриваємо підготовленим кремом та прикрашаємо. Я використовую для прикраси журавлину та гарбузове насіння.
Подивіться, яка красота! Кекс виходить ніжний, вологий, повітряний. Він просто тане у роті. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!